І ще раз, коли ми обговорюємо транзит, треба зрозуміти одне: незалежність завжди коштує грошей. Якщо до останнього моменту, останні 2 тижні ще, наша ГТС утримається в першу чергу за рахунок платежів РАО «Газпрому» за транзит, то з 1 січня у випадку припинення транзиту утримання нашої ГТС ляже, вгадайте з першої спроби, на кого вона ляже?
На споживачів.
На споживачів, так?
Абсолютно вірно, як завжди, воно ляже на українських споживачів. Вам про це забувають казати Шмигаль і інші наші політики. А я кажу, воно ляже на споживачів і десь там в ціні на газ, так чи інакше, в платіжках ми його заплатимо.
А в цифрах? Угу. А в цифрах це скільки в платіжках?
Це приблизно ми отримували під мільярд доларів щорічно. 45 мільярдів кубів транспортує або плати, тому цей платіж поступав, половина його йшла на утримання оператора, половину десь забирав НАК «Нафтогаз» як старший брат.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.